Вітаю вас, шановні колеги. Мене звати Вікторія Круглова, я просвітниця, журналістка, телеведуча, але насамперед я очолюю відділ біохім у видавництві «Ranok» і є тренеркою НУШ. Разом з Ольгою Валентинівною Тагліною ми працюємо над створенням пілотних проєктів у 5 частинах. Це предмет «Здоров'я, безпека та добробут», а також підручник Ольги Валентинівни «Здоров'я, безпека, добробут», інтегрований курс НУШ 5 класи. Сьогодні мені випала честь виступати перед вами. Мені дуже приємно, що я можу донести важливу інформацію щодо цього підручника, поговорити з вами, продемонструвати те, що напрацьовано Ольгою Валентинівною, яка, звичайно, я думаю, відома для вас авторка і таких серій, як «Основи здоров'я» та «Біологія». І, власне, ось сьогодні народжується абсолютно нова серія, яка називається «Здоров'я, безпека та добробут». Про головні акценти ми зараз поговоримо. Прошу презентацію. Отже, підручник «Здоров'я, безпека та добробут» про формування смислів як складової успішного майбуття. Наш підручник виглядає ось таким чином. Це «Здоров'я, безпека та добробут», 5 клас, концепція нової української школи. Я хочу, щоб ви запам'ятали цю обкладинку, тому що така яскрава і, як на мене, її дуже легко запам'ятати, ця обкладинка буде потрапляти вам на очі. Ольга Валентинівна доклала дуже багато зусиль для того, щоб цей підручник був не лише яскравим зовні, а щоб насамперед він був яскравим із середини. І от про ці найважливіші моменти, про ці іскринки, з якими треба буде працювати нам усім із нашими шановними п'ятикласниками і п'ятикласницями, ми зараз поговоримо. У нас обмаль часу, але все ж таки про найголовніше. З чого починається кожен параграф? Кожен параграф починається із рубрики «Поміркуйте й обговоріть ситуацію». Ольга Валентинівна з перших параграфів пілотного проєкту дуже нам намагалася, щоб було все дуже ретельно вивірено, щоб кожна рубрика була особливою, цікавою, щоб весь комплекс матеріалу доповнював один одного і був досить цілісним, щоб це був такий комплект, де поєднуються завдання, поєднуються різноманітні текстові блоки, інфографіка, різноманітні світлини, ми зараз будемо про це говорити. І насамперед все має початися з інтересу. Інтерес через що? Через переживання і обговорення певної ситуації. Скажімо, до параграфу 11 у нас ось така ситуація, що є маленький братик в когось, і він почав ходити.
Після цього батьки і всі старші закрили розетки, убезпечили дитину від гострих кутів столів, меблів і так далі. Навіщо вони це роблять? Від яких побутових небезпек батьки хочуть уберегти свою дитину? І ось, власне, я думаю, що ті п'ятикласники і п'ятикласниці, у яких є менші братики і сестрички, будуть досить активними в обговоренні цього, а інші, безумовно, долучаться до цього обговорення. І на цьому можна побудувати свій урок. Я коли писала інструкційні картки до матеріалу «Здоров'я, безпека та добробут» за підручником Ольги Валентинівни Тагліної, я наголошувала якраз саме на тому, що ці ситуації згуртують клас. А якщо до них є ще певна інтерактивна підтримка, такі як ролики, наприклад, відео, чи навчальні відеоролики, чи анімаційні ролики, то це, безумовно, ще більше уцікавить урок. І я абсолютно впевнена, що коли ми так будемо святково й урочисто, відповідально підходити до кожного уроку, то, безумовно, діти будуть чекати на ці уроки. Важливим є відкритий мікрофон для дітей. Коли ми починаємо урок, ми якусь ситуацію обговорюємо, і Ольга Валентинівна фактично з перших сторінок свого підручника пропонує використовувати рубрику «Відкритий мікрофон» та прописує правила відкритого мікрофону. Це буквально з першого параграфу. І вже діти, якщо вони хочуть, якщо вони можуть, бажають виступити, вони можуть скористатися рубрикою «Відкритий мікрофон» або, наприклад, зауважити вчителеві чи вчительці, що ось дивіться, в цьому параграфі є рубрика «Відкритий мікрофон», я би хотів висловитися чи хотіла би висловитися. Наприклад, у нас є ось така тема «Учасники ДТП, розгляньте світлини». Я сказала, що Ольга Валентинівна використовує дуже багато світлин, і саме на основі таких світлин, щоб візуалізувати контакт, візуалізувати ситуацію, Ольга Валентинівна обирає такі ілюстрації, щоб дітям вони були зрозумілі і завдання ставало, ну, скажімо так, з тим, яке можна більш успішно розв'язати. Отже, які небезпечні ситуації можуть бути пов'язані з транспортом і яка поведінка буде безпечною? Можна використовувати ці фотографії, які пропонує Ольга Валентинівна, можна використовувати свої фотографії і виводити їх на екран електронної дошки чи інших якихось засобів для того, щоб діти обговорювали ці ситуації. Взагалі, Ольга Валентинівна дуже багато років працює вже в школі, вже, як вона сказала, більше 40 років. І важливим є те, що кожне завдання – це досвід. Розумієте? Кожне завдання було апробоване з дітьми. Як казала Ольга Валентинівна, я люблю бувати на перервах, стояти під стіночкою і слухати, про що говорять діти, якими словами вони оперують, які емоції в них є. І це все ми намагалися перекласти на сторінки підручника «Здоров'я, безпека, добробут».
Поїхали далі. Закріплюємо матеріал. Наприклад, у нас є низка вже запропонованих дітям матеріалів, це і рубрика «Відкритий мікрофон», і подумайте, обговоріть ситуацію, там ще є низка рубрик. Так от, далі нам треба закріпити матеріал. По-перше, будуть обов'язково, ну ми надіємося, я дуже надіюся насамперед на те, що цей підручник шановне українське вчительство обере, і в нас буде можливість створити робочий зошит. Так от, закріплювати матеріал можна за допомогою того фотоматеріалу, тих світлин, які є в нашому підручнику, блоку запитань і опорні точки після кожного параграфа, а також буде добре, якби ми все ж таки опублікували наш робочий зошит, і до кожного параграфа Ольга Валентинівна пропонує низку завдань. З цими завданнями знайомі ті вчительки і вчителі, які працюють у пілотних проєктах. Сьогодні, як ви знаєте, 136 шкіл пілотує, і там у нас якраз пілоти дозволяють після кожного параграфа давати блок завдань. В підручнику такої можливості в нас немає, бо ви розумієте, що пілоти розраховані приблизно там на уроки на кожну дитину, а підручник – це те, що буде, з чим буде працювати учнівство протягом 5 років. Тому завдання, особливо те там намалюй, пропиши, доповни, таких завдань ми не можемо давати в підручнику. Але закріплюємо матеріал з допомогою робочого зошита чи робочих аркушів, які, безумовно, так як сьогодні українське вчительство достатньо самостійне, ви можете розробити самі і пропонувати своїм дітям роздруковувати і роздавати. Отже, такі матеріали можуть бути, знову ж таки, з використанням світлин. Розгляньте світлини, запишіть, яких правил дорожнього руху має дотримуватися велосипедист, або в цьому випадку велосипедист. І діти якось прописують ці правила. Багато в підручнику питаються, звідки ви знаєте, ви дізналися про ці правила, хто вам про них розказав, чи ви про них прочитали. Діти також в рамках відкритого мікрофону можуть про це говорити. Моделюємо наступну ситуацію. Далі в нас є така тема, яка стосується побутових приладів. Отже, уявіть собі, що вам подарували тостер. І вже дитина уявляє, які смачненькі, які прекрасні тости вона буде куштувати, як вона буде намазувати масло на них і так далі. Але тостер може нас розчарувати. Що треба робити, щоб користуватися тостером було для вас безпечним і приємним? Мені було дуже важливим, я редагувала цей підручник від першої до останньої сторінки, як від першої до останньої сторінки редагуватиму пілот. Пілот ще продовжується, ми випустили 3 частини, ще четверта, п'ята попереду. Отже, там Ольга Валентинівна на сторінках параграфа завжди наголошує, що для того, щоб добре працювати з побутовими приладами, треба мати знання.
Тому що прилад може бути абсолютно справним, але так як ми не вміємо ними користуватися, ми не ознайомилися з інструкцією, чи, можливо, просто вирішили експериментувати не так, як треба, зламатися може цей пристрій. І тоді хто винен? А винні ми самі, тому що ми не дотримуємося певних правил. І ось дитина може змоделювати таку ситуацію і подумати, що може статися, що можна зробити неправильно, і тоді матимемо неприємність. Як треба поводитися правильно з нашим побутовим приладдям для того, щоб воно працювало достойно і довго. Знову ж таки, виховуємо те, що це кошти, це дорого, це кошти наших батьків, тому, безумовно, треба до цього ставитися досить обережно і з великою повагою. Ситуація, яка вимагає обговорення. Знову ж таки, відкритий мікрофон, коли я сам або сама вдома. Розкажіть, яких правил ви дотримуєтесь, коли ви перебуваєте самі вдома. Що ви робите, що ви не робите, що вам дозволяють робити, що вам не дозволяють робити. Відкритий мікрофон спрямований на те, щоб діти висловилися. Або моделюємо ситуацію ось таку, ви можете свою ситуацію запропонувати, можете скористатися цією ситуацією, що ви залишаєтеся самі вдома, говорите дітям, як ви будете поводитися, якщо хтось стукає до вас у двері. І тут, звичайно, треба прописувати, проговорювати алгоритміку дій для того, щоб дитина не потрапила в неприємну ситуацію. Робота в парі, робота в групі, так як і індивідуальна робота, досить важлива в цьому підручнику. Ольга Валентинівна намагалася розробити низку завдань для рубрики «Робота в парі» і рубрики «Робота в групі». Наприклад, робота в парі. Ось дуже цікаве завдання, ви можете, до речі, також себе протестувати. Ми в себе в відділі, коли працювали над цим підручником, також себе тестували. Так от є абетка, і тут пропущена якась літера. Яка літера пропущена? Одразу ж діти починають міркувати. А чи добре я знаю абетку? Чи знайду я помилку, чи не знайду? Діти можуть один одного контролювати. А якщо у нас є абетка, знаєте, з такими роздруківочками, буковками-роздруківочками, то можна моделювати різні ситуації. Тобто тут спочатку букву К зняти, потім там букву О зняти, ще якісь букви, і таким чином, можливо, навіть створювати такі групові роботи, і це буде дуже корисно дітям. Або інша робота в парі – це за допомогою світлин. Розгляньте світлини, розкажіть, навіщо робити щеплення. Дуже актуально сьогодні, воно буде актуально завтра, воно тепер буде актуально завжди, тому що той досвід, який отримало людство, цей досвід ще буде нам потрібен дуже довго, і тим більше ми все одно, допоки не проживемо всю цю ситуацію, ми не зможемо про неї не думати. Тому наших дітей треба налаштовувати на те, що щеплення – це важливий елемент життя сьогодення, повсякдення. Чому треба робити щеплення? Думаємо, міркуємо. Тут можна проводити різноманітні інтегровані уроки, наприклад, із природознавством. Обов'язково залучати інші предмети. Далі робота в парі, розкажіть про особисту гігієну. От пропонуються певні предмети гігієни, чи знаєте ви, що з ними робити, чи використовуєте ви їх. А далі ще в параграфі Ольга Валентинівна подає таку ситуацію, коли одна подруга в іншої каже: дай мені, будь ласка, твою щітку, я хочу волосся причесати. Вона говорить: ні, інша, тому що це моя щітка, так не можна поводитися, це предмет особистої гігієни. І перша дівчинка розлютилася на неї і була дуже злою. Обговоріть ситуацію, чи правильно діяла перша, чи правильно діяла друга. І ось це нам такий привід для роздумів і для наших дітей. Робота в групі. Робота в групі – це більш широка, безумовно, робота. І тут ми використовуємо також різноманітну інфографіку. Наприклад, от треба створити мапу думок, як бути дружнім до природи. Є модель, дітям можна і лепбук запропонувати створити, і, можливо, якийсь постер, можливо, ту ж саму мапу думок, я коли розробляла інструкційні картки, я пропонувала варіативність цих завдань. І тут можна, звичайно, дітям дати свободу для того, щоб вони написали, як вони бачать, яким чином людина може бути дружньою до природи. Робота в групі – мапи, вибачте, фотографії. Так от, є двоє дітей, хтось краще засвоює інформацію, коли її слухає, а хтось краще засвоює інформацію, коли перед очима текст. Нехай діти поділяться, знову ж таки, в рубриці «Відкритий мікрофон», а що для них краще, а як вони краще сприймають той чи той матеріал. Дуже важливо і важливо те, що діти будуть слухати один одного, вони будуть сприймати один одного по-різному, що ми всі різні, але ми всі є частиною малесенького дружнього колективу. Практичні заняття на майбутнє. Я вже сказала, що ми хочемо зробити робочий зошит, він у нас фактично вже є, тому що ми писали пілотний проєкт, і ті завдання, які були після кожного параграфа, ми хочемо об'єднати в один зошит. Там є дуже багато різноманітних завдань, там є лабіринти, там є, знову ж таки, створення мапи думок, там є якісь, напишіть есе на таку тему, допишіть речення, пограйте в кросворд, чи пограйте, там треба ходики такі є, що треба ходити по певних клітинках, і потім ти побачиш якесь слово. Так от, одне із завдань – це напишіть, які поживні речовини, на які поживні речовини багаті ці предмети. Про це йдеться в параграфі, але ми знову ж таки налаштовуємо наших дітей на різних предметах, що ми користуємося додатковою інформацією. Якщо ви не знаєте, то я вам скажу, є спеціальна тема в курсі «Пізнаємо природу», яка називається «Довідкові видання». Так от, що таке довідкові видання, що таке енциклопедії, словники, які довідкові видання можна використовувати, які музеї можна відвідувати для того, щоб мати більше знань, про це ми також говоримо на природознавчих предметах. Тому можна так само взяти допомогу із іншого курсу і доповнити виконання цього завдання.
Ну і використання електронних освітніх ресурсів для уцікавлення навчання. Тут я хочу показати вам одну анімацію, яку ми зробили разом із чудовим колективом видавництва «Ranok», електронними книгами видавництва «Ranok». Це і наш сценарій, це і наші малюнки, це і наше виконання. І таких електронних освітніх ресурсів, як навчальні відеоролики, анімації, скрайбінги, мобільні ігри, буде багато в цьому курсі. Тому я надіюся, що ви все ж таки оберете наш підручник, тому що з цим підручником вам буде, по-перше, цікаво працювати. Знаєте, нудно ж працювати, коли тобі нудно, і так само буде дітям нудно. А тут цікаво, постійно якийсь виклик, дуже багато різнорівневих і різних взагалі завдань. Сьогодні ми слухаємо, завтра дивимося, післязавтра використовуємо електронну дошку, а ще післязавтра ми танцюємо. Тому оце все маємо об'єднати в один великий курс. І до того ж, якщо ми будемо до цього звикати, то діти, які прийдуть до нас, і п'ятикласниці, і п'ятикласники, вони до цього звикли. Тому нам треба буде чомусь в них вчитися. Зараз невеличкий відеоролик, і потім я з вами попрощаюся.
Пожежа – це надзвичайна ситуація техногенного характеру. Хоча інколи людина стикається з природними пожежами, і тоді це надзвичайна ситуація природного характеру. У будь-якому випадку під час пожежі вкрай важливо вчасно вжити необхідних заходів. Яких саме? Перше. Негайно викликати пожежну охорону за номером 101. Слід назвати точну адресу та об'єкт, який горить. Друге. Якщо пожежа невелика чи лишень почалася, варто спробувати самостійно загасити вогонь за допомогою вогнегасника. Якщо вогнегасника немає, потрібно накрити місце пожежі товстою ковдрою або засипати піском чи землею. Варто пам'ятати, що електроприлади чи електропроводку, які палають, у жодному разі не можна заливати водою. Третє. Якщо ви знаходитеся в домі, де зайнялася пожежа, необхідно залишити приміщення. Проте, якщо ви розумієте, що палає в сусідніх кімнатах, неподалік від виходу, не виходьте зі свого більш-менш безпечного місця. Спробуйте дістатися дальньої кімнати, відкрити вікно і покликати на допомогу. Якщо це висотний будинок, категорично забороняється користуватися ліфтом. Слід, якщо є можливість, спуститися сходами. Четверте. Коли прибуде пожежна бригада, необхідно чітко дотримуватись тих указівок, які дають вам пожежники. Запам'ятайте, у разі пожежі ніколи не допускайте хаосу. Не ховайтеся в непримітних місцях і не геройствуйте без необхідності.
Ці прості правила допоможуть вам у непередбачуваних ситуаціях урятувати своє життя і життя інших.
Ось такий відеоролик. Я надіюся, що вам сподобалася наша робота. Я надіюся, що ви оціните підручник Ольги Валентинівни Тагліної і взагалі робота над цим підручником була надзвичайно цікавою і особисто для мене дуже корисною. У мене синові вже 27 років, але якщо б він у мене був п'ятикласником, я б обов'язково вибрала цей підручник і працювала разом з ним перед кожним завданням, перед кожним заняттям, перед кожним уроком здоров'я, безпеки і добробуту. Ну, тому що це про кожного з нас, тому що це про життя навколо нас і тому що це дуже емоційно. Я бажаю вам цікавого і щасливого життя. Бережіть себе, обирайте підручники видавництва «Ranok».